Ну а російський диктатор Владимир Путін підписав указ про осінній призов в армію, який триватиме з першого жовтня по тридцять перше грудня. Відтак планується забрати на службу сто тридцять три тисячі осіб. Про це повідомили у ворожому генштабі. В документі сказано, що призов торкнеться росіян віком від вісімнадцяти до тридцяти років, які не перебувають у запасі. І крім того, кількість призовників порівняно з попередньою осінньою кампанією зросте на три тисячі. Також, згідно з указом Путіна, планують звільнити тих військовослужбовців, чий термін служби вже завершено. Водночас у російському генштабі заявили, що призовників не залучатимуть до участі в бойових діях в Україні. Втім, чи будуть вони залучені, приміром, в Курській області, частину якої контролюють Збройні сили України, не уточнюється. Ну і я додам, що від початку повномасштабної війни армія країни-агресорки збільшувалася втричі. Зокрема, в серпні дві тисячі двадцять другого року диктатор наростив свої війська на сто тридцять тисяч осіб. В грудні дві тисячі двадцять третього вже на сто сімдесят тисяч. Ну а цьогоріч чисельність путінських збройних сил зросла до півтора мільйона військовослужбовців, і тепер загальна чисельність військ Р Ф становитиме майже два мільйони чотириста тисяч осіб. До нас доєднується Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Поговоримо з ним про ну, російські оці а, нарощування спроможностей і, і потужностей в живій силі. Чим ми можемо відповідати? Пане Олександре, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Олександре, ну от це питання, напевно, яке е, від початку ще повномасштабного вторгнення воно на часі, тому що ну, ми справді розуміємо, що ресурси не співмірні е, в живій силі, в росіян і в нас. Тож, відповідно, ну, якщо росіяни, я за, одразу забіжу наперед, я читав вашу велику статтю ну, на одному з інтернет-ресурсів, присвячену в тому числі цьому питанню, але от, ну, і ми зупинятимемося, я думаю, на деяких моментах. Все ж таки, от як, якщо е, росіяни регулярно збільшують і вони мають можливість поповнювати свої ресурси в живій силі, в нас такої спроможності нема. Тож чим ми можемо відповідати?
Е, насправді відповідь одночасно і проста, і досить складна. Е, простота відповіді – вбивати більше росіян. От е, простота відповіді. Складність саме, щоб, щоб це робити, необхідно змінювати підхід до саме ведення бойових дій. Сили оборони України, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, постійно адаптуються до умов, коли ворог має більше чогось. Постійно є фактор більше артилерії, більше техніки, механізованої компоненти. І до цього ми адаптувалися, щоб в умовах, коли нам не вистачає боєприпасів, коли нам не вистачає засобів протитанкових, коли нам не вистачає інженерних споруд, фортифікаційних споруд, щоб зупиняти їх механізовані штурми і так далі, і таке інше, ми адаптувалися. Але саме зараз на межі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, а особливо в двадцять п'ятому році це буде відчуватися найбільше, росіяни а, будуть використовувати людський ресурс, саме перевагу, кількісну перевагу в людському ресурсі, як основну для того, щоб навіть компенсувати свій дефіцит техніки, який в них виник за рахунок того, що протягом всіх, всього цього часу ми ефективно використовували свою а, адаптивність а, до умов, коли треба знищувати їх техніку. В них проблема з військово-промисловим комплексом, відсутність а, необхідної кількості виробництва абсолютно нової техніки, виключно це відновлення старої. І от вони дійшли до цього моменту, коли в них виникає ось цей критичний стан дефіциту щодо компенсації втрат по техніці. Зараз треба перевести загальну нашу тактику ведення бойових дій, щоб в них виникав вже дефіцит людського ресурсу, тобто збільшення щомісячних а, втрат а, людського ресурсу особового складу.
Пане Олександре, тоді от давайте от безпосередньо вже до того, що ви так само описували в, в своїй статті, і деякі питання, які в мене виникли от по ходу її прочитання. От ви пишете про те, що е, там е, зараз е, показник втрат окупаційної армії за місяць становить там в середньому тридцять п'ять тисяч осіб, мобілізують в Росії тридцять п'ять сорок тисяч, так? Але ну якщо в нас є спроможність, чи ми можемо знайти спроможності знищувати е, більшу кількість живої сили противника, ну то чому ми не, не, не робили це до цього, не робимо це до цього? Чи не є це свідченням того, що наші сили оборони зараз працюють ну, там, на максимумі своїх спроможностей в цьому напрямку?
Ні, тут якраз е, про що я, з чого я і почав. Ми, е, починаючи з двадцять другого року, постійно для чогось адаптувалися.
Угу.
А візьмемо, наприклад, питання з технікою, яка для, для нас була великою проблемою, тому що у танків у Росії було завжди більше, ніж у України. А бойових броньованих машин так само. Ми повинні були знайти метод знищення якомога більшої кількості танків. двадцять другий рік – це був рік, коли основним елементом знищення танків в нас були або протитанкові міни Т М шістдесят два радянського ще зразку, або протитанкові ракетні комплекси «Стугна-П», «Джевелин», «Енлау» і так далі. А потім це вже було дорого, затратно використання цих елементів, більш дешевим став еф пі ві-дрон. еф пі ві-дрон, він перетягнув на себе оцю задачу по знищенню а, російської техніки. І, в принципі, еф пі ві-дрон, він, не дивлячись на те, що на сьогодні, як ударний засіб, він еволюціонує в деяких аспектах, але в питаннях знищення людського ресурсу він не еволюціонував. От у чому проблема. Він залишається засобом унітарного знищення окремо взятої одиниці, або одиниці техніки, або о, одиниці людського ресурсу. Зараз нам треба адаптуватися до того, щоб еф пі ві-дрон був ефективний по знищенню великого скупчення людського ресурсу. Тобто,
Яким чином це можна зробити?
Ну, наприклад, зараз у нас використовується, ну, як один з варіантів, еф пі ві-дрон з е, кумулятивною бойовою частиною від ер пе ге сім, пе ге сім або іншими бойовими частинами унітарного типу, які знищують конкре-, е, окремо взяту якусь одиницю е, або техніки, або сили. А еф пі ві-дрон а, з бойовою частиною об'ємно-детонуючого типу, тобто який вибухає в повітрі над поверхнею землі, е, і при цьому має на споряд-, е, який споряджений також не тільки бойовою частиною, а великою кількістю уламкових елементів. Ну, елементарно для пояснення, як приклад, це ті ж самі цвяхи, або болти, або гайки. Елемент, ну це просто приклад, чи інші е, елементи ураження, невеликі, але в великій кількості, які працюють по площі. І це саме накриває площу і знищує велику кількість особового складу. Такі еф пі ві-дрони, до речі, використовувались, але а, якоїсь великої популяризації вони не отримали, тому що на той момент, коли вони почали використовуватись, а все ж таки пріоритетом було знищення техніки і продовжили знищувати техніку. Зараз треба вже поступово, покроково, не одразу масштабно, але переналаштовуватись, щоб завжди були бойові частині а, в наявності як а, кумулятивного типу для знищення а, техніки, так, безумовно, і для знищення великої кількості особового складу.
Е, тоді, ще повертаючись до, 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 ну, якщо говорити про кількість, от, е, в принципі, зрозуміло, треба, щоб наші спроможності там знищувати особовий склад противника перевищували його мобілізаційні е, е, спроможності, так, його мобілізаційний потенціал. Але якщо навіть повертатись до цих, до тих цифр, про які ви казали, так, там тридцять п'ять-сорок тисяч вони зараз мобілізують. Уявляємо, наші сили оборони посередництвом там, ну, нової тактики, так, нової методики починають знищувати кількість, яка перевищує цю, це, це число. А що заважає Путіну, ну, там, мобілізувати, там, не знаю, не, не тридцять п'ять-сорок, а там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч на місяць. Тобто, щоб оці е, сили перевищували. От, е, ну, тому що ми бачимо зараз, що навіть оці там мобілізаційні процеси, які відбуваються, вони не викликають там якихось бунтів, протестів. Так, є проблеми, вони змушені підвищувати там оплату за перший контракт там, і так далі. Ну, але все одно поки що цих проблем не спостерігається.
Це елементи виснаження. Це та ж сама буде ситуація, як і з технікою. Виснаження самого суспільства, виснаження тих, хто готовий підписувати контракт за вже три мільйони рублів, чотири мільйони рублів, п'ять мільйонів рублів. В свою чергу, це виснаження економічної системи, І е, є межа, межа мобілізаційного ресурсу, є е, межа мобілізаційної системи.
Так.
В Російській Федерації насправді межа мобілізаційної системи – це в е, десь п'ятдесят-шістдесят тисяч на місяць. Це а, саме та а, межа, яка, ну, була перевищена в вересні дві тисячі двадцять другого року, коли в вересні, в жовтні і частково в листопаді було приблизно по сто тисяч мобілізовано. Вони майже е, луснули. І чим більше вони будуть е, перебільшувати цю межу, тим, тим менш якісніше буде ресурс. Тобто все це буде впливати на підготовку, на спорядження, на оснащення, на інші моменти. І вже цією кількістю вони не зможуть е, досягати тих результатів, які б вони досягали, ну, наприклад, мобілізуючи ті ж самі тридцять п'ять-сорок тисяч. Тобто тут, скажімо так, це замкнуте коло, або, як можна сказати, це уроборос для Росії. А вони самі себе таким чином почнуть пожирати і не будуть мати відповідного коефіцієнту корисної дії, навіть якщо будуть там, знову ж таки, повертаючись до ста тисяч мобілізувати. Але нам треба саме готуватися до того, щоб а, з, а, працювати в напрямку знищення великої кількості саме ось таких підрозділів. А, російська армія, вона впевнено, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, а, прямує до формату маршового батальйону. І вона зараз якраз і знаходиться на цій межі, коли вона перетворюється на маршовий батальйон. Ми повинні підготуватися до цього. І от я говорив про еф пі ві-дрони, але це тільки одна з тих категорій, яка може повпливати на а, збільшення а, втрат а, ворога. Е, є і інші категорії, це і касетні боєприпаси, це і е, батальйонного рівня артилерія, міномети а, різних калібрів, навіть унікальних для України калібрів, але які є в наявності у наших партнерів. І найболючіша тема, найскладніша, на мій погляд, це протипіхотні міни.
Угу.
Оттавська конвенція, підписантами та а, якої ми стали, і в дві тисячі п'ятому році, яку ми ратифікували Верховною Радою. Це взагалі найбільша, на мій погляд, була помилка України у форматі, якщо подивитися назад, у форматі саме протидії ворогу, кількісно, який переважає тебе.
Для мене, до речі, це було, ну, не те, що я там не чув про цю Оттавську конвенцію, але я, як і там багато з тих журналістів, яких ви згадуєте в своїй статті, так само от постійно там задаюсь питанням, от, а там статус ядерної держави і все. А стосовно от протипіхотних мін, е, і для мене, е, пане Олександре, це трішки було, ну, таким, знаєте, е, нагадуванням у вигляді холодного душу, тому що справді, якщо, так як ви пишете, в нас там був п'ятий за, за, за кількістю, так, арсенал в світі протипіхотних мін, і ми від них самі відмовились, тобто ми взагалі їх зараз не використовуємо е, в той час, коли росіяни використовують. Це, ну, про який тип загалом мін йдеться? Розкажіть трішки детальніше про це.
Це нажимного типу протипіхотні міни, які саме закладаються.
До речі, саме вони були найбільшою проблемою під час контрнаступу в Запорізькій області у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто, коли на одному квадратному метрі знаходилась одночасно протитанкова міна і до чотирьох протипіхотних мін. Тобто по п'ять мін на квадратний метр. Настільки було заміновано в Запорізькій області лі... смуга забезпечення, це перша лінія оборони у російських окупантів. А вони не є підписантами, і вони використовують і нажимного типу міни, і е, пелюстки так звані, які е, можуть використовувати реактивні системи залпового вогню ер ес зе ве, для того, щоб їх розкидувати по великим площам. Але найцікавіше те, що Оттавської конвенції не є підписантом США. Вони не є підписантами е, саме цієї конвенції.
Угу.
І вони так само, як постачають Україні, коли ми робимо відповідні запити, наприклад, на боєприпаси касетного типу, оце добре, що ми хоча б не є підписантами та виконуючими а, конвенцію щодо заборони а, касетного типу боєприпасів, бо тоді б це був би повний, е, скажімо так, повний фіаско в питаннях оборони. Але саме по протипіхотним мінам, а, все ж таки а, ми в, не можемо робити запити до США, які також є країною з одним з найбільших е, запасів саме цього засобу е, оборони. В першу чергу це оборонного типу засіб.
Пане Олександре, а загалом, ну от фізично, так, бо дев'яносто дев'ятий рік ми підписуємо цю Оттавську конвенцію, п'ятнадцятий ратифікуємо, і там от знову ж таки ви про це згадуєте в своєму матеріалі. Потім ми беремо на себе зобов'язання до дві тисячі вісімнадцятого року там знищити, просто утилізувати там енну кількість цих мін. В нас питання тільки в тому, що нас стримує от, оця ратифікація цієї угоди, так, підписантами якої ми є. А фізично вони є на складах десь в нас ці міни, чи їх, ну, чи ми їх дійсно взяли і утилізували? Відповідно, виникає питання, навіть якщо, скажімо, ми виходимо з цього договору, то як швидко ми зможемо там відновити виробництво, наростити і так далі?
Це не складніше, ніж організувати виробництво боєприпасів. Навіть простіше, я б сказав би, виробництво мін нажимного типу, їх налагодити виробництво навіть простіше, ніж боєприпасів. Це цілком можливо. І знову ж таки, у наших партнерів, таких як США, таких мін вдосталь на складах та центрах збереження. І ми можемо з цим запитом до них звертатися, щоб вони нам передавали саме такого типу засоби ураження, зброю. І комплексно ми зможемо швидко вирішити питання, наприклад, з протипіхотними мінами. Але тут більш вже юридичний, юридична парафія, називаємо це так, тут більш юридичних питань, чи ми будемо взагалі виходити з цієї конвенції, від чого можемо мати е, якісь обмеження, санкції навіть, я не виключаю, або це буде тимчасове юридичне рішення на час е, війни, допоки не закінчиться війна.
Угу.
Цілком можливо. Хоча, як на мене, ця конвенція з урахуванням того сусіда, яким є у нас Російська Федерація, вона взагалі для України вже не буде актуальною, в принципі, не є і не повинна бути.
Просто маленьке уточнення ще раз, тому що коли йдеться про ці протипіхотні міни, так, то ще раз наголошу, що там до, до вісімнадцятого року ми мали знищити там дуже багато, скільки, три мільйони, ви пишете про це, протипіхотних мін. В дві тисячі вісімнадцятому році, ну от протягом вже коли йшла війна, з чотирнадцятого починаючи, тобто ми знищували ці боєприпаси, я правильно розумію?
Так, процес їх утилізації відбувався в цей період. Оце, оце найбільше, що, ну, скажімо так, особисто мене дисонує, що у дві тисячі чотирнадцятому році ми вже були під гібридною атакою з боку Росії, але продовжували виконувати усі ці міжнародні зобов'язання перед нашими партнерами, особливо в питаннях утилізації зброї.
Почуто. Ну так, така собі, звісно, історія. Пане Олександре, я дуже дякую вам за е, ґрунтовні такі роз'яснення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Говорили ми з ним про те, що робити, е, ну, скажімо, знову ж таки, як перемогти в цій війні, як шляхом знищення е, там якомога більшої кількості ворога, хоча у ворога там мобілізаційні спроможності, мобілізаційний потенціал неабиякий, значно вищий, ніж, ніж в Росії. Хоча, знову ж таки, як сказав щойно мій співрозмовник, він не є безлімітним.